Секс-іграшка, на якій написано ім'я загиблого на війні чоловіка та презервативи. Це і не тільки було у пакунках, які отримали Олександр Близнюк та його невістка. Їх нібито надіслав зять Близнюка Олег Олешко. Принаймні саме так стверджує чоловік. На жаль, це не єдина подібна ситуація у відносинах тестя та зятя. Між родичами склалася неприязнь вже давно, близько 4,5 років тому. Тоді, ввечері 11 січня 2019 року, конфлікт між Олександром Близнюком та Олегом Олешком переріс не просто у сварку, а й в стрілянину з різаниною. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» ще в кінці липня звернувся Олександр Близнюк. Тоді він розповів, що конфлікт тягнеться вже дуже давно, а виник він нібито через його внучку, доньку Олега Олешка та Ірини Близнюк. Чоловік стверджував, що його дочка і зять неналежно доглядали за онукою, і тому сталася стрілянина-різанина у 2019 році.
Внучку забрали від мене, от, і сказали, що дід помер. От, а зараз настроїли так внучку, що як їде машиною, бо ж на кладовище їздимо кожен день, їду машиною, от, то внучка ховається.
Олександр Близнюк розповів, що начебто його маленька онука 4 роки тому потрапила в лікарню і мала проблеми зі здоров'ям, нібито через недбалість власних батьків. І на ґрунті цього вдома сталася сварка, яка призвела до жахливих наслідків. Олександр каже, що мало що пам'ятає з того вечора, бо, за його словами, Олег Олешко настільки сильно вдарив його в голову, що той втратив пам'ять. Чоловік зізнається, прокинувся вже в реанімації. Коли дійшов до тями, дізнався, що зять в нього стріляв, а він його різав ножем. Однак зять Олександра Олег Олешко запевнив нас, разом з дружиною піклуються за донькою, а з тестем посварилися, нібито через алкоголь та квартиру.
Все почалось з того, в 2019 році, в січні місяці, ми проживали спільно в нашій спільній квартирі з дружиною і з маленькою донькою на той час, 3 роки, які було. Дід Близнюк, то есть, постійно зловживав алкоголем, дуже сильний алкоголік, запойний. От, і на фоні цього вирос конфлікт. Він завдав мені 6 ножових поранень ножом. Я здійснив в нього декілька пострілів з травматичної зброї. Це був самозахист. Судові справи тривали близько, закінчились тільки в минулому році. От, закінчились позитивно в мій адрес. Він сплачує мені на сьогодні збитки, завдані злочином, його діями протиправними. Але все це зроблено заради того, от, там є в них майнові якісь інтереси. От, дід хоче щось забрати в моєї дружини. От. Так що, ну, такі.
А разом з тим Олег Олешко стверджує, що його дружина має право користуватися квартирою, де зараз проживає її батько Олександр Близнюк. Однак каже, що її туди не впускають. Навіть був суд, який постановив безперешкодно надати доступ та ключі до квартири.
Це квартира, яку він хоче віддати якоби сім'ї свого сина, от, щоб нічого не досталось ні моїй дружині, яка є співвласником, у мене дитина є з інвалідністю. От, він її хоче виписати з цієї квартири, от, і щоб не дісталось нічого ні моїй дочці, ні моїй дружині. Вона дістанеться вдові, можливо, будучи його дружині і внукові. Вони підтримують занадто дружні відносини, як для родичів, такими в цілому.
Тобто ви підозрюєте, що можливо щось між ними?
Я можу на це навіть стверджувати.
Сам Олександр Близнюк стверджує, такі слова зятя – повна нісенітниця і звичайнісінька спроба облити його брудом. Чоловік наголошує, що став на захист невістки лише тому, що Олег Олешко погрожував їй і навіть нападав. До слова, чоловік жінки, син Олександра Близнюка, віддав своє життя на війні з окупантами. Тож захиститись за неї більше немає кому.
Нападали на неї.
Як саме?
По голові вдарили, вона впала. Нападник зник.
А чому вдарили?
Вона була ключовим свідком при перших ті, що закриті справи. Вона була ключовим свідком. І от він чепився за неї, все там і вінки ставили під воротами, там вітають, і по ворота всяку гадость писали. От, коктейлі Молотова кидали на хату і під хату. Був капкан. В той момент, <clears throat> то ще добре, що вона виходила передом, побачила. Але в той момент, окрім капкана під воротами, ще лежала каністра з бензином і обгорівша шмата.
Також Олександр Близнюк каже, що у його зятя є буцімто наймані люди, які теж чинять такі звірства стосовно його невістки. Однак і на це звинувачення Олег Олешко має свою думку.
Дивіться, я не в тих повноваженнях, щоб в мене були люди, які можуть такі накази виконувати, неправомірні. Це по-перше. По-друге, то есть, вона живе веде трошки, вона на той час вела трошки аморальний спосіб життя, вона і за життя сина вела аморальний спосіб життя і під час. Тобі ж це робили її коханці, можна так сказати. Тобто це Можливо, хтось проревнував її, то есть, де до чоловіка щось таке, от, ну, в такому плані. Я, ну, зі слів сусідів, я постійно чув, що вона отримала стусанів вдома від свого чоловіка за ревнощі. Тому ці всі подарунки їй присилали її кавалери, чи як їх правильно назвати.
За словами Близнюка, його онукові, синові загиблого героя, начебто теж, так би мовити, дістається від Олега Олешка. Чоловік стверджує, що хлопця теж тероризують, погрожують тощо. Натомість Олешко стверджує, ні він, ні його дружина, рідна тітка юнака, не спілкуються з ним.
Не підтримуємо ніяких відносин, я не маю його номера телефона, взагалі навіть взагалі не цікавлюся його життям, тому що ми не підтримуємо ніяких родинних стосунків.
І навіть ваша дружина з племінником також не
Також не підтримую, також на цих же самих засадах, що ми є сім'єю, яка з ними просто не підтримує ніяких відносин в цілому. Не з племінником, не це. Племінник також є малолітнім злочинцем, який також постійно є не в хороших компаніях, з наркотиками, з алкоголем. От, він досить відомий на районі.
Натомість Олександр Близнюк наголошує, зять таки тероризує його родину, а з березня 2022 року погрожує і вимагає гроші.
В березні місяці він вже так почав конкретно погрожувати. От, що значить, піде, син піде на фронт, от, його привезуть 200-м, і він тоді вже почне вибивати з нас гроші, 150 тисяч. Питаю, за що, ніхто нічого не знає і нічого він не каже. От, це просто всього-навсього, ну як сказати, така людині безкарність, коротше, та й все.
На додаток до всього сказаного, Олександр Близнюк надав нам записи його телефонних розмов, нібито із зятем. Тут є і погрози, і вимагання грошей. Почуте просто шокує.
Твій син алкаш. Вот, і таких небезпечно пускати на фронт. Він може нормальним сім'ям принести біди. Він, крім рюмки водки і хуя в руці, більш нічого не тримав.
Добре.
Алкаші мають сидіти вдома, щоб не підставляти, блядь, других.
Добре.
Таких не шкода, блядь, вот.
Ага.
Син. А нормальних шкода, яких привозять, і за таких твій синок. Ця гнида така сама, як і ти, місце в землянці на Рованцях. В двохярусному уровні, на нижньому другому поверсі, двохметровому. Я думаю, сейчас де отам да, стара зарита.
Я не знаю, що ти хочеш з мене, але
Тебе що хочу, з тебе дочка хоче тварини гроші забрати.
дочка мені сказала сьогодні, що батько пішов. Ой, хай скажи тому.
Це є гроші, які ви віддасте.
А, то вона ще підгавкує там тобі, да?
Гавкаєш ти, собака, і отам біля тебе гавкає. Хай оглядається.
За словами Олександра Близнюка, дім його загиблого сина та невістки ледь не згорів через коктейль Молотова. Та й самому чоловікові начебто палили двері квартири. На одному із записів, ймовірно, із зятем Олегом Олешком, є згадка начебто саме про ці інциденти.
А що вони мають бомжами ставати?
Ти догадайся.
Ні, вони. А що спали, да? Спали?
Хто тобі таке сказав? У братца остались одні фронтони. Бач, його наказали.
А що ти хочеш, що в них хату спалиш, да?
Бля, яка спалиш хату? Дивись, братцю спалили хату, його так наказали.
Ну, Дальше.
Братцю остались одні фронтони, бо він.
Дальше. Ну і далі.
Вот, і я тобі кажу, і тебе може карма догнати, діду.
В одній із телефонних розмов, ймовірно, Олег Олешко погрожував Олександру Близнюку розправою, якщо той не впустить його з дружиною в квартиру, де Ірина, донька Близнюка, як ми раніше зазначали, є співвласницею.
Ми вселяємося, або ти добровільно відкриваєш двері, або я тобі проламаю голову. Вибирай два варіанти.
Коли будеш поселятися?
В кінці березня.
Ну, то значить, в кінці березня будемо бачити.
Ну, то я тобі кажу добровільно. Якщо хочеш жити, то відкриєш добровільно. Якщо ні, то тебе винесуть, а ми вселимося. От і все.
Хоча та квартира не варта нічого, тобто, щоб за неї робити якісь неправомірні дії.
Більше того, Олександр Близнюк кілька разів наголошував, що начебто його зять Олег Олешко неодноразово погрожував йому зарізати його разом з сином та невісткою. Серед записів дзвінків, які надав чоловік, є цьому підтвердження.
Вас різали, а нормальні мужики проходили, ЗСУшники. Бо ви, які треба різати, як свиней.
Олександр Близнюк наголошує, що через чисельні погрози писав на свого зятя Олега Олешка заяви у поліцію. Ми надіслали правоохоронцям інформаційний запит. Також у наступному матеріалі ми розкажемо, що сусіди Олександра Близнюка кажуть про нього, родинний конфлікт та чим їх лякає Олег Олешко.